Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу таємничі таємності про скрол. Те, чого ви ще не знали у верстці сайтів, в проєктуванні різних, коротше, веб-інтерфейсів і так далі. Я вам в цьому відосі розкажу деякі прикольні техніки, які ви можете використовувати, і вони вам прям реально допоможуть в верстці реальних проєктів, тому що коли трапиться якийсь такий конкретний затик, ви будете знати, як його розрулити. Сьогодні в нас пойде річ і розмова про властивості на базі scroll, а їх там є декілька. Значить, що нам потрібно для роботи? Нам потрібні просто банальні файли, index H T M L та style C S S, який підключений до цього е, index H T M L. Ось, давайте тут буде в мене style, ось тут в мене буде індекс, і ось це все я відкриваю ось тут в браузері. Значить, для того, щоб мені вам пояснити, як працюють ці е, властивості, і ви могли е, взагалі без проблем з ними працювати, нам потрібна буде деяка обгортка. Ми напишемо ось тут wrapper, і давайте всередині нього зробимо inner. А в цьому inner і ми створимо дуже багато тексту, напишемо lorem помножити на сімдесят, нажмемо Tab, у нас розвернеться дуже багато всього. Ми повернемося назад, і ось тут, де wrapper, ми зробимо наступне. Дивіться, буває така штука, що нам потрібно при кліку на кнопку чи на якесь посилання, щоб нас плавно перескролило до відповідного блоку. Давайте ми це реалізуємо. Тобто, взагалі, це реалізується яким чином? Створюється посилання, тут пишеться, наприклад, go to е, block, ну, тобто, чи пишеться там до назва блоку, до якого ми маємо перейти. Ось. Далі береться, десь цей блок створюється. Давайте ми його створимо ось тут в рандомному місці, створимо параграф і задамо йому I D. Саме I D потрібно називати. Давайте нехай він називається у нас блок. І тут запишемо якийсь е, текст, е, блок, е, блок, блок, блок. Ось. Обов'язково, щоб тут був I D, I D-шник. I D-шник. Далі, ось оскільки там це I D, то ось тут ми пишемо решітка, тому що решітка — це якби селектор по I D. І ось тут пишемо блок, і в нас ця вже двіжуха буде працювати. Тобто, якщо ми подивимось на те, що у нас тут вийшло, давайте ми це дещо прикрасимо. Напишемо uh, wrapper і задамо йому, наприклад, максимальну ширину дев'ятсот P X, margin двадцять auto. Е, І, і окей. І окей. Тобто вийде ось так. Ми можемо ще відкрити інспектор елементів, щоб я вам зміг тут деякі додаткові штуки показати. І дивіться. Тепер, коли я натискаю Go to Block, мене перекинуло зразу миттєво до блок, блок, блок. Ось цього, бачите? Тобто я натискаю, і я вже тут. А нам би б хотілося б, щоб оцей перехід, ось так, як оце скролиться ось ця вся штучка, він відбувався достатньо плавно. Для цього нам потрібно в нашому випадку написати H T M L і вивчити першу властивість зі скролом, яка називається Scroll Behavior. І тут потрібно йому вказати значення Smooth. Scroll Behavior Smooth. Як тільки ми це пропишемо для H T M L, то в нас зразу все зміниться. Дивіться, я нажимаю Go to Block, і видите, бачите, я плавно переїжджаю до ось цього нашого пункту блок, блок, блок. Можна натиснути ще раз. Ось, видите, ми плавно з вами змістилися. На жаль, ми не можемо завдяки C S S якось впливати на на швидкість цього переходу, але він, типа, окей, він нормальний, це всіх влаштовує, тому якби переживати не потрібно. Я тут написав, написав ось, ця, ось цю властивість scroll behavior в H T M L, тому що нам потрібно, щоб це працювало на всій нашій сторінці. Якби в нас було окремо якийсь блочок, там, де йде окремий скрол в нього завдяки властивості overflow, то ми б записували, тобто, батьківському елементу. Зараз у нас батьківський елемент не body, не wrapper, а саме H T M L вважається для цього, для цієї властивості. Ось. Яка з цією властивістю може йти властивість в парі, яка дуже доповнює її? Досить часто буває така ситуація, коли, дивіться, ми нажимаємо на Go to Block, ми переходимо до цього нашого блок-блок-блок, але він у нас іде по самий верх браузера, тобто по самий ось тут верхню частину, і це буває незручно. Буває прикольно, коли є якийсь відступ. Особливо, коли навіть є ось цей відступ, наприклад, з, у нашого ось цього параграфа блок, якийсь там padding top, наприклад, сто P X. Ось, тобто ми хоп, бачите, padding top не спрацював для нашого блока, тому що він не клас, а I D. Ось так. Ось, бачите, є, але ми натискаємо Go to Block, і воно спрацьовує. Це якби це вже класна штука, тому що в нас тут, ну якби, тому що цей блок, він просто починається ось тут. Ми йдемо до самого його верхньої частини.
Але якби цієї штуки не було, ну, наприклад, не можемо ми йому задати якийсь там padding, тому що він задається від верхнього елемента до нижнього. В такому випадку ми можемо використовувати таку властивість, яка називається scroll padding top. І тут вказати ці сто P X. Дивіться, як це працює. Тобто зараз тут немає ніякого відступу, так? Я натискаю, і дійсно в мене доскролило до ста над ним, тому що я задав йому властивість scroll padding чи padding, як кому більш подобається, top. У цього, у цієї властивості scroll padding є ще значення left, right і bottom, тобто вони працюють так само, як і значення padding, але можуть бути ще там зліва, справа, знизу. Тобто, якщо в нас, наприклад, йде горизонтальний скрол, і ми там переміщуємося до певного ем, об'єкта, то вигідно використовувати от якраз їх scroll padding left чи scroll padding right. Так само, якщо в нас при певних моментах ми будемо використовувати bottom. Ми навіть це з вами протестуємо сьогодні у відео, тому що будуть деякі прикольні штуки з цим зв'язані. Тобто, бачите, все працює, задається на H T M L, тут немає нічого якогось складного, ми можемо це продовжувати до безкінечності, тобто ми можемо зробити, наприклад, щоб ось тут, де в нас іде ось цей I D-шник, ми можемо зробити якесь типу посилання go to top, і тут написати, наприклад, решітка inner, і взяти ось цей inner, скопіювати і прописати ось тут div з класом inner, задати тут також ще й I D inner. І якщо ми повернемося ось сюди, то ми бачимо, ми нажимаємо Go to block, ось, тепер ми можемо нажати Go to top. І все шикарно. Тут сто в нас немає, тут іде просто по максимуму. Тобто воно не починається де лоремчик ось тут, а починається дещо нижче. Ну, тобто, ось так. Це більш візуально красиво і так, і так, ну, якби, типу, нормальна історія, нормальна двіжуха, так люди роблять. Можна використовувати ці властивості не тільки для H T M L, а ще для якихось учас... локальних участків. От зараз ми з вами ще поговоримо про локальні такі штуки. Тобто це вже дві властивості, які зв'язані з scroll, які можуть вам облегчити життя. Якщо ви будете стикатися з якоюсь подібною задачею, то буде просто легше. Добре, це чудово. Їдемо далі, як то кажуть. А далі буде далі. Дивіться, що нам потрібно зробити. Для далі нам потрібно буде організувати якесь місце. Ось тут давайте візьмемо, відділимо.
І напишемо scroll container. Container. Це просто назва класу, який я тільки що вигадав. Мені буде якби абсолютно е, зручно його описувати. І всередині я зроблю якийсь типа scroll. Давайте ось сюди вставимо долар в фігурних е, дужках і напишемо помножити на шість. Е, ось така реалізація дозволить нам зробити, що в мене просто з'явиться шість дівів з класом scroll, і там буде вже прописано один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я візьму ось цей клас, ось тут його пропишу і задам йому деякі властивості, щоб пояснити вам наступні C S S, C S S можливості. Так, давайте ось так зробимо. Також давайте, щоб вони в нас трішечки відрізнялися, ми ось тут напишемо дві крапки N T H child even. Це означає, що ми будемо звертатися до парних елементів, тобто у нас є парні і непарні. Ось, значить, як ми їх будемо розподіляти? Давайте напишемо якийсь display flex, давайте задамо їм gap двадцять P X, задамо цій всій двіжусі padding, наприклад, сорок нуль, margin двадцять нуль, background color, нехай буде F сім, F сім, F сім, тобто якийсь сіренький, це обгортка. Далі ось ці їх треба якось розподілити. Давайте задамо їм flex нуль нуль триста P X, висота нехай буде двісті P X, border radius двадцять P X, background color нехай буде якийсь типа нуль нуль сім сім C C. О, нормальна двіжуха. А ось цим задамо background color, нехай буде, наприклад, нуль нуль C три A. Ось таке. Далі, в них там є цифри, тому давайте запишемо font family sans serif. Задамо їм якийсь небудь font size двадцять вісім, color білий. Е- і Display Flex, Justify Content Center, Align Items Center. Align Items. Align Items. Отут напишемо Items. Align Items Center. Ось. І щоб це все працювало так, як нам потрібно, то тут ми маємо написати overflow по осі X auto для нашого scroll container. Тобто дивимось, ось у нас все спрацювало, крім Align Items Center. Ось, центр.
Тобто ми з вами отримали ось таку ось структуру. Тобто у нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ось такі, типа, ну, слайдер, не слайдер, ну просто ось така ось, е, тобто якісь картки, да, вони виводяться. Ми зараз вивели просто один, два, три, чотири, а могло бути дещо інше, могло бути там якась картка товару, там якийсь, типа, продається надувний, надувна якась людина, і під цим там якийсь опис, текст, що це з цим можна робити. Або якийсь інший там товар, і людина на мобільному телефоні може в бік собі скролити. Ось треба якось попрацювати, як вона може в бік скролити. До речі, я можу тут зараз, це взагалі більше для мобільних телефонів, там, де у нас є пальчик, і ми цим пальчиком можемо юзати по екрану, відповідно, воно буде переміщуватись. У мене на мишці є боковий, типа скрол, бокове ось це коліщатко, але це ж таке. Взагалі, ну, в більшості випадків ці властивості будуть примінятися для мобільного телефону і тільки для якихось дуже рідких типів. Ну, може зараз не знаю, може зараз на кожній мишці паяють е, двіжуху. Може, може є ще у мене типа по горизонталі колесо, по вертикалі колесо, може ще роблять типа по діагоналі. Кстати, ідея. Буде супер крутий двіж, двіжняк. І так, значить, які тут є властивості? Значить, тут є така властивість, яка називається, вообще бомба, не властивість, яка називається Scroll Snap. Тобто snap, snap, як хочете називайте, scroll snap. Значить, в нього є який прикол? Він, якби, я його називаю тріо, тому що ми будемо використовувати там е, scroll snap type, align і stop. Три, як оце, знаєте, як в світофора. <laughs> І, і давайте ми розберемося. Тобто у нас є батьківські елементи та scroll контейнер. Йому ми можемо задати таку властивість, яка називається scroll snap type. Ось тут. І в нього є два значення всього. Mandatory, от, mandatory і proximity. Давайте попрацюємо над mandatory. Я тут також додатково вкажу X, ну, тому що це в нас по осі X відбувається. Якщо ми просто візьмемо, примінимо ось цю властивість, то вона, в принципі, а вона ні. Вона навіть ніяк не буде працювати, тому що вона одна не працює. Я думав, хоч трошечки, може, запрацюєш. Ні, каже, не буду. А що це означає? Значить, зараз я вам покажу, це легше побачити, коли ми все підключимо. А ось тут потрібно написати scroll snap align center.
Ось, тепер воно буде працювати. Дивіться, як це працює. Я тільки трішечки скролю, і воно, бачите, саме доскролило таким чином, що воно тройку поставило по центру. Я зараз тільки чуть-чуть скролю, тільки я чуть-чуть натиснув на колесико, або це буде на мобільному телефоні, людина пальцем проведе в бік, то четвірка зразу стане по центру. Ще раз, п'ятірка стала по центру. Їду назад, четвірка, тобто я натискаю тільки чуть-чуть, а воно саме це центрує. Дуже класно буде видно цей ефект, якщо ми задамо, наприклад, для скрол-контейнера ширину триста. Ширина триста пі ікс. Дивіться, тобто я його спеціально зробив ось таким маленьким, і тільки я трішечки скролю, воно зразу мені перемотує на всю е, сторінку, типа два. Бачите, тільки трішечку три. Тобто це робить якби такий ефект перелистування сторінок, перелистування слайдів. Тобто ми робимо тільки трішечки, а у нас вже повністю карточка змінилась на іншу. Працює це яким чином? Тобто, якщо ми подивимося зараз з вами через інспектор елементів на scroll container, то тут написано mandatory. У нас же ж буває ще інша, інша властивість, яка називається proximity. Proximity працює дещо е, іншим чином. В, в тому випадку було я тільки трішечки скролю, і воно мені зразу перегортає сторінку і старається ту іншу сторінку центрувати. Е, центрує вона завдяки свойству, завдяки властивості, які я задав для скролу, Scroll Snap Align Center. І там є і інші, я вам покажу, воно буде по-іншому його відображати, але е, фішка в тому, що як я тільки трішечки там пальчиком повів по, по екрану телефона, чи тільки трішечки ось тут скрольнув якби коліщатком миші, воно зразу перематує. Це е, ось. А якщо ми змінюємо на Proximity, то бачите, я трішечки від'їхав, все окей. Бачите, нічого не змінилось. Ще трішечки окей, а потім ще трішечки, і воно вже довело. Воно спрацьовує, коли ми переміщаємося вже до ось такої задньої стінки, ближче всього. Тобто, дивіться, хоп-хоп, і зараз хоп, воно довело і відцентрувало. Це можна побачити, наприклад, давайте ми змінимо розмір на чотириста. Ми змінили розмір на чотириста, тобто я їду, хоп, довело. Чуть-чуть їду, доводить. Тобто, перша властивість е, mandatory спрацьовує зразу, пере, перелистує, а proximity тільки коли ми пройшли там сімдесят п'ять вісімдесят відсотків наступного елементу, тоді воно доводить. Це або, ну, це типа сімдесят п'ять відсотків його відстані. Дивіться, я зараз замінив, і тепер я трішки, і воно хоп переїжджає, хоп переїжджає, хоп саме дотягує. Тобто, і коли буду їхати назад, воно також центрує. А з Це з mandatory, воно завжди центрує. А ось це буде центрувати тільки коли ми проїхали достатньо багато. Бачите? Тобто воно дає нам можливість самому пройти якусь часть шляху, а далі воно вже доводить, якби як двері. Можете автодоводчики дверей. Ви можете самі пройти весь шлях, а вони вже там дороблюють останню частину. І та, і та властивість має прям, ну, типа, реально значення, і те, і те використовується. Тепер ви знаєте, що в нього є scroll snap type, є два отакі значення, і ви ці значення можете використовувати. Тепер же ж дивіться, в чому прикол. Бачите, коли, наприклад, зараз то окей, воно центрує, але коли у нас тут було, наприклад, а ну давайте ще, якщо ми виставимо там, наприклад, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, ну воно зараз спрацьовує, бачите, воно зараз спрацьовує, все нормально. А, але фішка в тому, що ось це можна, наприклад, зробити для останнього елемента, останній воно вже центрувати не може, тому ми можемо додати тут таку штуку, яка називається scroll padding, те, що я вам говорив, да? І тепер right, наприклад, десять пі ікс. Ні, воно зараз тут не спрацювало, тому що воно не може блок триста. А, але якби ми не використовували оце центрування, давайте я вам покажу, нехай е, залишиться у нас scroll padding right десять, я його ось так от вимкну. Дивіться, зараз яка фішка? Це було центр. Можемо навіть повернути чотириста, щоб було більш наглядно нам видно. Тобто ви зрозуміли про scroll snap type, воно якби як книжка догортує сторінки. Е, воно ж працює, тому що у скрола задано scroll snap align center. У цього, то, ну, типа, центрує елементи, грубо кажучи, вона каже. Але може бути тут значення не центр, а може бути, наприклад, значення start. Там є три значення: start, center і end. Може бути значення start. Дивіться, я проскролюю, хоп, воно двійку кидає, хоп, трійку кидає, хоп, четвірку кидає, хоп, п'ятірку кидає. І назад їду, бачите? Може бути значення end. Тобто я їду, хоп, воно двійку, хоп, трійку, хоп, четвірку. Бачите, тобто до кінця його не центрує, а до правої стінки відправляє. Якщо ми повернемось на scroll контейнер і розблокуємо, розблокуємо цю властивість scroll padding right, бачите, то ось воно дає мені якраз таки ось цей padding. Ну, в шестірки воно не може дати, а ось в четвірки, в трійки, в двійки воно дає, тому що воно ось цей, ось ця двіжуха. Якщо ми, наприклад, візьмемо і тут змінимо end на start, Так, то ми бачимо, що знову воно приліпає до, е, до краю якби цієї штуки. Тому, якщо у scroll container ми змінимо scroll padding right на left десять, наприклад, так? Ось, то дивіться, хоп, вже не прилітає, вже не приліпає, вже є ось ця відстань десять. Ось, і тут є відстань десять. Ну, відповідно, ми її можемо там взагалі зробити двадцять, чи яка нам потрібна. Тобто scroll padding працює не тільки топ, а працює і left, і right, і bottom. Ось ми з вами познайомились ще, ну, тобто давайте оновимо сторінку, нехай воно все нас центрує. Ось, бачите? Тобто в тріо є Scroll Snap Type, який дозволяє або доводить зразу автоматично, або коли ми пройшли більшість шляху. Scroll Snap Align, яке вирівнює по, ну, якби start, center або end, ну, грубо кажучи, зліва, по центру чи справа. Та є ще одна властивість, яка називається, вона прописується також для ось цього елемента, вона називається Scroll Snap Stop. І в нього є два значення. Normal, це якби за замовченням, або є значення Always. На жаль, я не зможу вам продемонструвати це значення Always, тому що воно яким, коротше, коли normal, то воно скролиться. Дивіться, я е, махнув, типа, мишкою, і я зразу проїхав багато елементів. Бачите, я махнув і проїхав багато елементів. Махнув і проїхав багато елементів. Коли виставляється значення scroll snap stop, то не має проїжджати, коли махнув по коліщатку, не має проїжджати і пропускати деякі елементи. Воно має зупинятися рівно на кожному, щоб людина не могла махнути пальчиком і проїхати все. Воно працює тільки на мобільних пристроях. Тобто, коли ми говоримо про те, коли ми пальчиком по тачскріну туди-сюди водимо і так далі. Тому я просто не можу це продемонструвати, але це працює на мобільних телефонах, і це також важливе значення в цій якби тріаді, тому що... Чому це важливо? Тому що бувають там якісь картки товарів, там товар, щось знизу написано, да, і потрібно, щоб користувач нічого не пропустив. Якийсь товар, який його зацікавить, він може купити і так далі. Єдиний експеримент, який ми зараз з вами можемо провести, це ми ж тут можемо типу, вибрати, ну, типа, е, ми емуляція якогось там телефону, але я не думаю, що це спрацює.
Бачите, е, always я е, типа клікаю, пере, перевожу, і воно пропускає елементи. Тобто воно не зупиняється. Воно не зупиняється. Я навіть не коліщатком робив. Ну, тому що це якби не то, щоб телефон, це так. Це більше е, воно, коли ми тут пишемо iPhone дванадцять Pro, е, воно більше включає, що це просто розмір екрану. Тут також можна ще е, швидкість інтернету вказувати, але це інше. Ось, зрозуміли? Зрозуміли. Добре, друзі. Значить, е, перед тим, як сказати е, такі класні слова, що підпишитесь на канал, тому що це якби допоможе. Е, я буду розвивати канал, буду записувати більше відосів, відповідно, ви будете отримувати більше знань. А ці більші знання, вони якби вам конвертуються потім в корисні поінти. Так, ви зустрінете якесь завдання, яке буде у вас там на цьому, в реальному проєкті, і ви вже будете: ага, так я ж знаю, що в мене є там такі, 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 такі властивості, які я можу е, приміняти, і все буде окей. Тобто, бачите, оце scroll behavior і scroll padding, воно ж також можна і для контейнера його використовувати. Наприклад, якщо б там в мене було всередині якесь посилання, і мав, я мав кудись переїхати. Друзі, е, маю для вас ще одну новину, якщо я вам її не розкажу, то ви можете мене потім не пробачити. Це взагалі не супервідома інформація, але в мене є великий курс по верстці сайтів, там де я беру, набираю групу людей і навчаю їх від самих початкових знань до кінцевих знань, там де люди взагалі без проблем беруть, верстають, розчехляються, знають кучу різних технік, прийомів у верстці, багато всього, тобто упаковані по повній програмі і можуть по повній програмі робити роботу. А в мене буде старт на цю всю двіжуху, це буде з п'ятнадцятого вересня. І зараз, тому що це типа ще якби попереду сильно, зараз діє максимально низька ціна на цей курс, тому що ближче до старту ціна буде підніматися. Ось. І типу, ви маєте знати, що є така можливість записатися раніше і якби зекономити. Ось. Я під цим відео за... оставлю в посиланні під чому? Комент... Коротше, в описі під цим відео залишу посилання на сайт. Ви можете зайти на сайт, подивитися про курс мій по верстці сайтів. І, значить, ви, от є старт, ви можете записатися. Но сама весела приколяха, що тут можна подивитися програму, можна там прочитати якусь інформацію про курс. І саме класне, це ви можете натиснути на цю кнопку, поставити мені запитання, задати якесь запитання, яке вас цікавить щодо курсу, що там, як, які приколи, ну те, що вам буде зрозуміло.
І ви собі його якби, е, ну, якби від, отримаєте відповідь, і вам буде все зрозуміло. Добре? Добре. Залишаю це вам в описі під відосом. Тобто у нас вийшла така двіжуха. Напишіть, будь ласка, коментарі, під, коментар якийсь під цим відосом, я на нього відповім. Це буде теж прикольно. І підписуйтесь на канал, якби я буду записувати ще різні відоси, які вам точно стануть в пригоді. Дякую за увагу. Побачимось!